Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему округлення натуральних чисел. І сьогодні наша задача трошечки попрактикуватися і розібрати різні завдання по цій темі. На початку ми з вами згадаємо, як взагалі ми виконуємо округлення натуральних чисел, що це за такі числа натуральні, і потім будемо розв'язувати вправи. Будь ласка, розпочинаємо. Тобто, коли ми округляємо натуральні числа, ми дивимося, до якого розряду треба округлити. Підкреслюємо цей розряд, всі інші цифри в цьому числі ми перетворюємо на нулі, замінюємо на нулі. Далі дивимося уважно. Наступна цифра після нашої підкресленої цифри, якщо вона один, нуль, два, три, чотири, то ми просто перетворюємо на нулі і все залишається як є. Якщо наступна цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню цифру, яку ми залишаємо перед нулями, ми збільшуємо на одиничку. Задачка. Для приготування маринаду, для приготування маринованих помідорів на один літр води потрібно тринадцять грамів лимонної кислоти. Господиня готує дві трилітрові банки маринаду. В магазині продаються пачки лимонної кислоти по десять грам. Яке найменше число пачок досить купити господині, щоб приготувати маринад? Дивимось, для приготування маринаду помідорів для, на один літр потрібно тринадцять грам. Тобто один літр води, скажімо так, так? один літр маринаду – це в нас тринадцять грам. Далі, господиня готує дві трилітрові банки. Дві трилітрові банки – це дві банки по три літри. Це два помножити на три. Скільки літрів? Це в нас шість літрів маринаду. Далі, на шість літрів, відповідно, нам треба, якщо на один літр тринадцять грамів, на шість літрів треба тринадцять помножити на шість. Ми це не пишемо, цю задачку, ми просто її думаємо. тринадцять на шість – це в нас десять на шість – шістдесят, три на шість – вісімнадцять, шістдесят плюс вісімнадцять – сімдесят вісім. сімдесят вісім грамів, так? Добре, от сімдесят вісім грамів це потрібно нам для того, щоб приготувати дві трилітрові банки. Тепер дивимось, в магазині продаються пачки по десять грам. Скільки таких пачок нам треба мінімально купити? Дивимось, сімдесят вісім. Якщо ми купимо сім пачок, ми отримаємо сімдесят грам. Цього нам буде замало. Якщо купимо вісім пачок, ми отримаємо вісімдесят грам. Цього буде забагато, але нам мінімально вистачить. Тобто, якщо ми будемо брати вже більше, то там вже залишиться е, залишок більше пачки. Так нам, в принципі, вистачає. Тобто, наша відповідь, нам треба купити вісім пачок для приготування нашого маринаду.
Так, відкриваємо зошити, пишемо. У нас двадцять дев'яте. Так, двадцять дев'яте вересня, класна робота. І будемо з вами розпочинати письмові вправи. Спочатку усно. Пояснити, як виконується округлення до тисячі. І давайте якраз потренуємося. Тисяча. Шукаємо спочатку наш, наш розряд тисяч. Це у нас одиниці, десятки, сотні, тисячі. Підкреслюємо. Що це означає? Що всі інші цифри ми перетворимо на нулі. Тут буде нуль, нуль, нуль. Але ми дивимося на наступну цифру. Наступна цифра у нас дев'ять. Якщо наступна цифра після нашого розряду підкресленого п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми змінюємо на одиничку наш, нашу попередню цифру. Змінити на одиничку це буде десять, тобто дорівнює це буде в нас. З дев'яноста дев'яти ми перетворили на сто, і ще три нулі, сто тисяч. Добре, друге. п'ять тисяч сорок сім, так само округлити до тисяч. Підкреслили розряд тисяч. Значить, все, що йде після, перетворюється на нуль. Добре, наступна цифра після нашої підкресленої нуль, один, два, три, чотири, значить, ми нічого не змінюємо, а залишаємо просто п'ять тисяч і всі інші цифри змінюємо на нулі. Третє. Так само підкреслили розряд тисяч. Дивимось на наступну цифру п'ять. Якщо наступна цифра п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то ми збільшуємо нашу попередню цифру підкреслену на одиничку. Було двадцять дев'ять, тут стане тридцять. Тут у нас буде тридцять. А всі інші цифри, які після підкресленої, ми перетворюємо на нулі. тридцять тисяч. Четверте. сімнадцять тисяч чотириста тринадцять. Підкреслили розряд тисяч. Дивимось на наступну цифру чотири. нуль, один, два, три, чотири. Ми нічого не змінюємо, тільки змінюємо наші всі цифри на нулі, які після підкресленої. Тобто це буде у нас просто сімнадцять тисяч. Добре. І переходимо далі. Номер сто дев'яносто один пишемо в зошиті. Е, запишіть. Так, я трошки...
Запишіть всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Перше. сорок три зірочка дорівнює, приблизно дорівнює чотириста тридцять. Що ми як дивимося? У нас закінчується нуль, тобто ми округляли до десятків. Ми не, не змінили нашу трійку, тобто вона не збільшилась на одиничку. Що це означає? Що число, як, що цифра, яка йшла після трійки, була нуль, один, два, три, чотири. Якби тут в кінці був, не, якщо б у нас наша трійка змінилася б на четвірку, тоді б можна було казати, що замість зірочки стоїть п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто, якщо наша трійка в результаті не змінилася, так, те, до, до якого розряду ми округляли, то значить після неї стояла або нуль, або один, або два, або три, або чотири. Тобто там всі можливі, пишемо зірочка дорівнює нуль, один, два, три, чотири. Добре. Далі. Е, так, вісім тисяч чотириста, зірочка шість, округлили до вісімдесяти п'яти тисяч, до вісім тисяч п'ятсот, вибачаюсь. Е, округляли до сотень так само. Так, була четвірка, стала п'ятірка. Що це означає? Це означає, що в нас наступна цифра після четвірки була або п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять. Записали, зірочка дорівнює п'ять кома шість, сім, вісім, дев'ять. Третє. п'ять тисяч сімсот. Так, ця зірочка тут лишня, напевно. Так, оце у нас тут опечаточка невеличка. Округлили до п'ять тисяч сімсот. Дивимось, в нас округляли знову до сотень, так, бо далі у нас нулі. Далі сімірка була, семірка залишилась. Значить, наступна після семірки цифра була нуль, один, два, три, чотири. Четверте. Зірочка триста двадцять п'ять округлили до чотирьох тисяч. Тобто тут у нас чотири тисячі. Цікаво, що було тут. А якщо в нас після округлення вийшло чотири тисячі, це означає, що наше е, спочатку було або чотири тисячі, або три тисячі. Тобто або збільшили на одиничку, або залишили як є. Так як наступна цифра після зірочки три, тобто наша цифра, зірочка, вона не змінилась, а значить вона була чотири і залишилась чотири.
На цьому у нас урок буде підходити вже до кінця. Ми зараз вам пограємо в гру «Вірю, не вірю». Я буду читати вам речення, ви про себе кажете, вірите ви чи ні. Якщо можете пояснити чому, також буде довше. Добре. А, що? Чи вірите ви, що найвища гора України Говерла дві тисячі шістдесят один кілометр – це приблизно три тисячі кілометрів над рівнем моря? По-іншому перефразую, чи можливе таке округлення дві тисячі шістдесят один до трьох тисяч? Правильно, не може бути таке округлення, оскільки після, тут округляли до тисяч, а у нас наступна після двійки цифра нуль. А значить, округлення до трьох тисяч бути не може. Друге. Чи вірите ви, що середня відстань між Землею та Місяцем складає триста вісімдесят чотири мільйони чотириста тисяч метрів? Це приблизно триста вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, згадуємо. В нас у кілометрі тисяча метрів. Поділили на тисячу, тисяча – це у нас три нулі, прибрали три нулі. Так? Це вже перейшли ми до кілометрів. Далі, триста вісімдесят чотири тисячі чотириста і триста вісімдесят п'ять, чи можна так округлити? Це округлення йде до тисяч. Наступна у нас четвірка, а у нас змінилась на п'ятірку цифра. Значить, такого бути не може. Це неправильне округлення. Третє. Що вага дорослого слона в середньому чотири тисячі п'ятсот кілограмів, і це майже п'ять тонн. В одній тоні в нас тисяча кілограм, значить це в нас чотири з половиною тисячі то, чотири з половиною тонни. чотири з половиною можна округлити до п'яти? Так, чотири з половиною ми можемо округлити до п'яти, оскільки п'ять ми збільшує на одиничку. Тобто, коли у нас наступний, наступна цифра п'ять, ми можемо збільшити на одиничку. Тобто це у нас правда. Так, гарного дня, дякую, що подивилися. Домашнє завдання будемо перевіряти понеділок. До побачення, гарного дня!